Добрий вечір всім. Вирішила зняти таке коротеньке відео. Десята година вечора, мені не спиться. Замовили мені часничок п'ять кілограм і три кілограми по кілограму по місту. Часник сорт Любаша. Замовили мене п'ять кілограм крупненького і три кілограми ще. Оце зараз зберу одна посилочка і три кілограми по кілограму по місту. Купила собі в Аврорі пакети. Отакі. Міцні хороші пакетики треба однести. Щось я перерахувала, залишила багато пос... часнику собі на посадку. Я взагалі, мабуть, соток шість збираюсь часнику садити. Щось я його багато залишила. Ну, в основному в мене часничок є ще крупний. Кому треба там п'ятерка, шестерка, но в основному, що в мене там? Е, ну, в основному четверка залишається. Да, отакий десь четверочка залишається часник. Четверочку отаку в основному залишаю я собі на посадку. Крупний, ну, смисла я не бачу садити. Ну, людям, так як для себе в невеликій кількості вони садять, то я пам'ятаю, батьки мої також вибирали саме крупніший і садили. Ну, просять крупний часник. Буду зараз наважувати. Отакі в мене ваги. <laughs> Буду важити такими, бо свої віса десь з лотками заложила на полуничку, щоб були. Нема коли відео знімати, чесно. Посуха стоїть, докупила собі урагана. Там в мене на городі трошки пирій є і хрон. О, я не знаю, що з цим хроном робити. Надо ось обробити. Забрала останню, у мене є чотири бутилочки, забрала останню бутилочку. Просто вже так ураганом цим один раз брала, а він підроблений. Вже навчилася їх відрізняти. Бутилочка все повністю таке саме, відкривається отут, відклеюється так само. Одна велика різниця. От натуральний ураган, він трошки такий густіший йде. Ось, тому я прийшла до людини забрати ураганчик, а в неї одна бутилочка осталась, ще мають привезти. Бо по інтернету також, якщо вже і каністри підробляють, то, ну, то я розумію, що дивлюся, тут температурний режим п'ятнадцять градусів. Боже, не встигаю нічого робити. Стоїть посуха. У мене там така ділянка цілини, був сінокос, вигрібала ту ділянку з-під сінокоса.
Думала, пройде дощ, спину ще ураганом обробити, а в нас такі жарка погода і вітер такий сухий. Ну, не знаю, чи встигну, чи не встигну я підготувати ще ту ділянку. Ой, вусів на полуниця немає, тому на весну не, не буде в мене що садить. Дуже велика посуха. В мене полив з колодязя йде, в колодязі води теж мало, я не знаю. Коротше, ще навіть не садила собі, трошки посадила, ще буду висаджувати туди десь всередині жовтня ще свою розсадку, та що в мене касетна стоїть. Так що отакий ураганчик. Густенький, оригінал. Е, що хочу сказати? Залишила багато чесничку. Хто не встиг купити, ще, мабуть, кілограм в мене двадцять залишається. Буде отакий ще крупненький, ще є. Є четверочки, ну, отакий приблизно чесничок. Ще, мабуть, кілограм двадцять. Забула, що буду сіяти ще на однозубку. Ось що я прорахувалась. Там у мене на однозубку багато займе місця на оновлення. Так що, хто не встиг, як у нас така погода, що орать смисла немає, брили просто будуть виорюватися, треба чекати, щоб пройшов дощ, а він ще й не стоїть. Я не знаю, коли він буде. Тому ще до висадки, якщо у вас така погода, як в нас, і ви не встигли купити часнику, то сорт Любаша, кому потрібно, дев'яносто гривень кілограм, в наявності в мене є. Ще, мабуть, кілограм двадцять. Так що пишіть, будемо відсилати. Відсилаємо по новій почті. Номер телефону, кому потрібно, вкажу під відео. А зараз ось, ну, не спиться нам по ночам. Як приходимо, вже, правда, і рано темніє, а привикли працювати до десяти вечора. Так я оце сижу тепер часники складаю. Зараз наскладаю часники на вашу на завтра. Отправлю, однесу по місту замовлення. Так що пишіть. Думала налускать собі часнику, думаю, рано ще. Так що ще кукуруза не убрана стоїть, стільки роботи, я сама, вже й руки болять. Ну, <laughs> нічого, все зробимо. Ще час є, ще встигнеться. Так що часничок сорт Любаша. Пишіть. Можливо, комусь потрібен часник по дев'яносто гривень. Так що всім гарного вечора.